Друзі, привіт! Слава Україні! Карпати. Наші українські Карпати. Перший виїзд цього сезону. Не знаю, чесно, що очікувати, тому що інформація по поїздках від друзів надзвичайно різна, і в тому числі є інформація, що риба не ловиться. Але сьогодні ми в компанії ще моїх двох друзів вирішили ж таки перевірити це, скажімо так, на собі. Зібрали снасті, з самого ранку виїхали, і після декількох годин дороги нарешті ми прибули. Сонце піднімається, так що, друзі, не треба втрачати цей час. Треба зараз передягати, вдягати вейдерси, розкладати снасть і йти до річки. Часто буває так, що риба добре проявляє активність саме зранку. Тому прямо зараз підписуйтесь на канал і погнали. Прозорість річки не ідеальна, є така легка сизість, але я гадаю, що це не можна назвати мінусом. Тобто навіть риба тебе ще гірше буде бачити, попри це на приманки вона має реагувати достатньо непогано. Ось така личинка – це один з основних місцевих кормів риби. Не знаю, як вона правильно називається, можливо, там веснянка. Ось, але в цілому ось це корм місцевої форелі, місцевого харіуса. А от і неприємна знахідка. Неприємна знахідка. Хто ти?
Але, я думав, це форелька, але ні, це не форелька, це морена карпатська, але мертва. З якимись такими дирами в тілі. Можливо, якийсь звір її їв. А ось це на дні. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Це саме ті личинки, про які я вам і говорив. Вони знаходяться в, скажімо так, в доміку своєму. Ось, але це саме та личинка, це саме той корм риби. Тобто він в річці на дні так само присутній. Оп, рибка. Покльовочка, друзі, покльовочка. Перша риба якась невеличка. Хто ти там? Покажись нам сюди. Перша рибка на гачку. Друзі, форелька. Форелька, причому вид цієї форельки це є радужна форель, це не є браун. Це є радужна форелька невелика. Перша риба спіймана. Важливо тепер зрозуміти, ось в яких місцях риба буде триматись. Тобто треба пройтись, прокидати і ямки, і міляки, і перекати, і сильнішу течію, і слабшу течію, і зробити якийсь аналіз та зрозуміти, в яких місцях от вона сьогодні тримається більше. Перша риба, як ви побачили, це був не місцевий вид, не браун траут, не дика річкова форель. Це була радужна форелька маленька. Чесно, її походження в річці, невідомо. Очевидно, це тільки може бути, що хтось її сюди запустив, тому що просто такої форелі в наших карпатських річках не водиться, це штучно виведений вид. Ось, в цілому цей вид вважається шкідником. Так це чи не так, насправді я на 100% не знаю. Ось, але просто говорю вам, що перша риба це був не місцевий браун, за який ми приїхали, а все ж таки штучний вид, радужна форель. Також після того, як пройшли певну ділянку з оберталкою, вирішив я вже поставити силікон і тепер хочу ще з силіконом пробити, подивитися, як на нього буде реагувати. На оберталку за кілька місць одна невеличка риба, тому тепер кілька місць з силіконом і подивимося, що працює краще. Є батончик. Є хороша риба, ой, хороша риба. 0,14 жилка, друзі, але батон. Ой, батон, та батон, ой, батон. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, батон неймовірний просто.
Батон просто неймовірний. О! Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Є риба в сачку. Ну, то риба. Дуже приємно, коли перша така суттєва покльовка та за день дикої риби завершується тим, що в моєму сачку є справжній такий річковий трофей. Ось така рибка, я думаю, це в районі 40 сантиметрів. Зараз ми її ще підзнімемо туди акуратно з самого сачка, показати гарніше вам. Та. О, руку в воду опустив, вода холоднюча, реально холоднюча. Ось, і є хороший гарний трофейчик, друзі. Зараз скоренько цю рибку попробуємо сфотографувати і будемо відпускати. Дуже приємно, дуже приємний розмір, дуже гарна риба, дуже хороша боротьба була. І опустив приманку до дна, і вона саме там її і схопила. Перша риба спіймана, точніше, перша дика риба спіймана. На жаль, я її не заміряв. Щось я її відпустив, потім зрозумів, що я її хотів заміряти. Ось, так що точного розміру нема. Ну, на око це така 40, 40 з копійками, 42. Це є великий розмір, це є трофейна риба. Приємно, що така риба є в річці, і значно приємніше її також відпустити і знати, що в тебе ще колись буде шанс приїхати і зловити саме таку рибу. Тому, друзі, відпускайте рибу, відпускайте форель і отримайте задоволення від риболовлі. Ну, така 20 з копійками. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відірвала. Просто відірвала. Жесть. Просто об ті камні обрізала. Чесно, я би навіть ніколи не подумав, що от в такій маленькій, не знаю, струйці, та, може стояти така хороша риба. Вона з великою ймовірністю була ще більша за попередню, за ту, за яку я витягнув. Реально батон Ну, здорова форель була. І вертушка в мене стояла Smith Air Spinner, жилка 0,14, і вона просто от в камні, я бачу, як вона залазить в камні, тре об ті камні, і просто жилка об камні перетирається. Ну от форель, вона в цьому плані дуже розумна риба. Вона знає, як звільнити себе від приманки, від гачка, і вона це використовує дуже часто. Вона тікає в камні і перетирає жилку. Тобто, ну, можна ставити товщу, там 0,16, але в принципі контроль снасті дуже сильно погіршується, починаються петлі на катушці. От 0,14 така золота середина, в принципі, нею можна боротися з трофеями, але бачите, цього разу на такій мілкій воді вона просто перетерла об каміння. Харіос. Харіос? Харіос. Чи не Харіос? Ні, не Харіос. Я думав, вже Харіос. На такій мілкій воді часто саме він потрапляє на гачок. Але це маленька форелька. Маленька форелька саме відчепилась і відпускаємо зразу і рухаємося далі. Постійний рух по річці. По факту в кінці риболовлі такий нормальний кілометраж виходить. Але ця рибалка цим і цікава, вона дуже динамічна. Ти ходиш, переміщаєшся в постійному пошуку риби. Не стоїш, не чекаєш, що десь там вона активізується, захоче клюнути. Тільки рухаєшся, рухаєшся, гуляєш, дивишся всі ці красоти. Ось, і збираєш активну рибу, ловиш активну рибу. Ой-ой-ой, рибка. Рибка непогана. Ох, ох, бореться, ой, бореться. Непогана рибка. І хоч бачите таке місце, мілина, але на мілині теж жива риба. Ну така, цілком і цілком. Цілком і цілком хороша. Ходи сюди. Ходи сюди. Ой, за сам краєчок висить. За сам краєчок висить. Ходи в сачок, рибка. Ух, гарно, гарно. І в сачку вона зразу і зійшла. Завів сачок, і в сачку вона зійшла одразу. Друзі. Ось такий браун. Друзі, якщо говорити про снасті, які вам необхідні Для такої риболовлі, то дивіться, я вам скажу так. От скільки рибаків на форель я знаю, стільки і різних думок стосовно снастей я чув. Є класичні стрімові вудочки, які спеціально призначені для того, щоб ловити на течії, ловити на ті приманки, які добре працюють на течії. Але скажу так, що ось я, наприклад, велику частину часу ловлю на силікон. І мені тому комфортно працювати вудочкою, яка в першу чергу для цього і призначена, для ловлі на силікон. Сьогодні в моїх руках Black Swan 610 моделька в тесті до 4 грам. Жорсткий такий сухарик під ловлю окуня з вклейкою, але попри це він дуже добре працює також і з приманками, які я використовую під форель. Це є оберталки в розмірі там нолік, 2 нуля, одиничка, двієчка. Це є воблерки там 45, 50, і це, звісно, що джиг у вагах там від 0,2 до 1,5 грама. Це ті основні приманки, які потрібні, і Black Swan 610, в принципі, чудово закриває цю потребу. Далі я оснастив його катушкою Shimano Vanquish 2500S. Катушка вагою 165 грам, дуже гармонійно вписується от в комплект для ловлі невеликої риби та для ловлі ультралайтом лайтом. Легка, хороша, надійна катушка. І форель прийнято ловити жилкою, так як ця риба має таку властивість, як сходити, трусити мордою, крутитись, і гачки тут обов'язково мають бути лише безбороді. Сходів вистачає, тому прийнято ловити на жилку, вона трошки амортизує і цих сходів менше. В моєму випадку це є леска від Shimano Aero в діаметрі 0,137. Ось такий комплект на сьогодні. Декілька рибок спіймано, погода співає, просто співає. Так що рухаємося вверх по річці, продовжуємо нашу риболовлю. Цього разу поставив оберталочку невелику і легку. Місця починаються в нас такі, бачите, мілководніші. Ох, зійшла рибка. Мілководніші місця, сіла, зійшла. І от на мілководні місця я тому поставив оберталочку таку легшу. Є. Блін, знов зійшла. Ох, є, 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 є. Не знаю, та сама, не та сама. Блін, третя риба і третя зійшла. Просто такі свічки, такі свічки і схід.
Треба трошки фрикціончик попустити, тому що, як ви бачили, так сталося, що вона сідала, буквально там трошки висіла і зварювалась. Я думаю, що якби фрикціон працював більше, то, можливо, вдалося б все ж таки дістати хоч якусь рибу на берег. А так, з цього місця було 4 клювання і <laughs> жодної риби в підсак не завів. Хлопці, ну я часто прилітали питання стосовно підсака, як я його кріплю. Дивіться, є основна система кріплення, це через магніт. Він відривається і ви користуєтесь своїм сачком. Магніт від селекту, але дуже така важлива штука. Це є ось така пружина, яку, на мій погляд, треба просто обов'язково мати, тому що часто ти десь можеш там лізти по якихось кущах чи переходити річку, підсак з магніта злітає і просто лишається на березі. Ви навіть не почуєте цього, це не один раз було і в мене, і в друзів. Після того ми всі прийшли до рішення, що треба все ж таки таку пружинку собі взяти, вона якби не заважає. Ти з магніта зірвав, на пружинці в тебе все літає, все файно працює. Ось потім приєднав собі назад і пішов. І не переживаєш за підсак, не переживаєш, що він десь злетить, і ти його забудеш і загубиш. Тому що, повторюсь, таке вже не раз було. В принципі, на ці інструменти, на магніт, на резинку знайдете посилання в описі під відео. Русло річки міняється, але фактично кожного року, коли є якась сильна повінь. Раніше ось тут під тих корчів, під цього берега я ловив форель, а тепер, бачите, тут повністю сухо. Натомість все русло втекло нам просто за спину, і тепер воно там. Ось так річка міняється. Старі місця пропадають, але натомість з'являються нові місця. Ну і тому завжди цікаво. Тобто навіть на протязі одного року можуть з'являтися нові місця, і риба стає в нові місця, і ти завжди ходиш, і ясно, що багато місць ти вже знаєш, але все одно є частина місць, де як з чистого листка приходиш і розбираєшся, як ж тебе тут зловити. Опа, ще одна. Ще одна з самої струї.
Спека на вулиці, сонце піднялось високо, жарить. Риба максимально пасивна, але зараз ось вдалося знайти таке місце з швидкою течією, досить гарною глибиною. Було тут трохи тіні від дерев, і тут якраз вдалося зловити нам всім рибу. Тому зараз ми знову ж таки будемо трошки пообідаємо і будемо тоді переміщатись, шукати щось схоже по місцях. Пошукаємо якісь швидші течії з глибинкою, з тінню, і після обіду спробуємо ще заловити форелі. Буквально годину тому сонце, просто спека, і дивіться, за гори просто вилазять похмурі хмари. Вже навіть гриміло, легкий дощик такий впустився, буквально на 2 хвилини покапало і зупинились. Але ось так в Карпатах буває. Тільки що сонце, спека, тут за гори вилітає нова хмара, і все, і зразу погода вже така прохолодна. Подивимося, що форель на це скаже. Ну, зараз було кілька покльовок підряд, але рибу не вдалося взяти. Такі акуратні покльовочки, і риба не сідає на гачок. Тут трохи несе!
На який грузик ставити?
На 4.
Отакий.
О, є! Є! З самої течії. З самої течії ходи. Оп, ще одненька. Ще одна рибка. Ще одна рибка до заліку. Ось такий браун. Невеличкий, гарний. Ось, і ми вийшли на ділянку, де дуже стрімка течія, є покльовки, але дуже мало вдається реалізувати, тобто вона дуже акуратно бере. Ну, бачите, і рибка сама по собі не дуже велика. Може, це також впливає на те, що багато холостих покльовок. Ось, ну давайте я її відпущу, щоб не мучити. Оп, оп. Ну все. Побігла, ми продовжуємо. Я знайшов ще одну покльовку. Ну, бач, знову невеличка. Ах, відвалилась. Поставив оберталочку, тому що підходжу, бачите, до такого затяжного плесика. І в таких місцях, ну, по-перше, з силіконом працювати дуже довго. Вертушка — це все ж таки більш швидка ловля. Ох, була покльовка, була покльовка. І плюс в таких місцях, на мій погляд, може стояти саме харіус. А харіус — це така риба. Ох, покльовка знов. А харіус, він полюбляє саме оберталку.
Опа. Опа є. Опа є. Ой-ой-ой, а хто це? А хто це? Це Харіус. Це Харіус. Уху, бонус, бонус, друзі, Харіус. Жирний, реально жирний. Треба йому попробувати розкласти плавника, щоб показати. Дивіться, який плавник. Верхній парус, такий реально аж парус у нього. Ось дивіться, друзі, ось такий красивий плавець в нього. Трошки він тут побитий, видно, та? Але великий-великий такий парус. Накрапає дощик. І останніх там хвилин 40 риболовлі, друзі, складалась така картина, що риба часто виходить, дуже часто виходить, практично в кожному місці є якийсь вихід, реакція риби. Вона поцікавиться приманкою і тікає. Інколи стукне і тікає. І в цьому ж місці так само було. Вийшла форелька, вдарила по приманочці, але не сіла. І буквально через 2-3 закиди з центру річки з хорошим ударом, бабах, і сів такий приємний бонус. Харіус – це доволі рідкісний гість, але дуже красива, дуже кайфова риба. І Червона книга України, тому він обов'язково повернутий назад в річку. Ну ось і все, друзі. Підійшли ми до машини і будемо помаленьку збирати свої снасті. Риболовля на сьогодні завершується. Це був чудовий день на гірській річці. Риба була доволі активна. Не можу сказати, та, що була якась там супер роздача, але покльовок вистачало. Зранку були покльовки більшої риби. Зараз до завершення дня риба стала дрібніша, але покльовок стало більше. І знову ж таки працювало два типи приманок. Це є оберталка і силікон. Воблер я кидав мало, але коли його кидав, то в принципі покльовок реакції не було. Тому вирішив від нього відмовитись. І ось велика оберталка другого розміру і силікончик стандартно. Тому, друзі, якщо вам цей ролик сподобався, якщо вам сподобалась така карпатська природа, то обов'язково підтримайте його лайком. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемось з вами в новому випуску. Па-па!